Привіт! Володимир Дантес і Олексій Дурнєв роздяглись на сцені, а в прокат виходить фільм від Антона Птушкіна, і розповім про свої враження. Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Якщо ви вже підписані, то дякую вам за це. Вчора був на прем'єрі фільму Антона Птушкіна, який називається "Ми, наші улюбленці і вi*на". Це документальний фільм, і е, трохи розповім вам про власні враження щодо нього. Фільм про людську доброту, зокрема про те, як прості люди рятували не тільки своїх рідних, а й тварин, адже тварини – це частина нашого життя. У фільмі багато героїв, які займались порятунком котів, собак, левів, ведмедів. Історія врятованої кішки з Бородянки і жінки в Нідерландах, яка приютила собаку з Бахмута. А ще про добре серце наших захисників, до яких прибиваються чотирилапі друзі. І знаєте, це так круто, що ми, українці, такі людяні, і це так круто, що Птушкін зняв про це фільм. З одного боку, це фільм про наші нинішні реалії, а з іншого боку, коли я вийшов з кінотеатру, то була одна думка в голові, що все буде добре. Раджу піти на цей фільм з дітками, там немає жесті, і там є пес-патрон, до речі. А ще Антон сказав про те, що цей фільм він робив для закордонних глядачів, щоб вони побачили нас, українців, вчергове. І цей фільм буде транслюватись за кордоном. Ну і подивіться ще трохи коментарів від Птушкіна.
Це насправді неймовірний момент, до якого ми йшли півтора роки. По-перше, я не режисер документального кіно, я все ж таки людина з Ютуба. Тому те, що ви зараз побачите, це, ну, люди, які дотичні до документального кіно, вони скажуть, що це не документалка, скоріш за все. А, і по-друге, ми все ж таки, коли робили це кіно, ми намагалися це робити для західної аудиторії. Бо нам здавалося, що це важливо донести на, саме для Америки, Канади, не знаю, Європи. І вже там, думаю, через рік, напевно, ми зрозуміли, що це буде, напевно, цікаво і нашому глядачу. Тому е, дуже багато людей, українців, в фільмі будуть говорити англійською мовою. Вони будуть дубльовані, але ви розумієте, для чого це. А, але мені здається, що те, що ви зараз побачите, це все ж таки, ну, напевно, напевно, навіть більше про людей, ніж про тварин.
Володимир Дантес і Олексій Дурнєв роздяглись прямо на сцені під час концерту. Нагадаю, що зараз Вова і Льоша в турі Україною зі своїм шоу «Пожежа». Там вони обговорюють різні питання, часто запрошують зіркових гостей, а ще збирають донати для зе ес у. І от, власне, цього разу хлопці вирішили отримати великий донат у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Умова була проста – роздягнутись прямо на сцені. І вони роздягнулись прямо на сцені. Подивіться.
Все. Новина! За п'ятдесят ка роздягнулися Дурнєв і Дантес. Ну, Блін, я зараз, я вже кінчив, реально. І Дурнєв і Володимир Дантес!
Це пожежа!
У мене на каналі, друзі, вийшло інтерв'ю з репером Ярмаком, який зараз є командиром взводу ударних дронів. А він ще на початку повномасштабного вторгнення пішов служити, і говорили з Сашком про його дитинство в Борисполі, як тато слухав фірмово закордонну музику і був музикантом, а ще про те, як він розчарувався в Маслякові, коли почав займатися КВНом. Я не міг не спитати у нього про Басту, адже був впевнений, що вони були в хороших стосунках, але це Ярмак спростував, сказавши, що вже давно розчарувався в цьому російському алкогольному репері. Ну і на інтерв'ю була також дружина Олександра, і про неї також поговорили. Зокрема, я запитав, чи розмовляли вони про те, що Ярмак може потрапити в полон. А, і що, власне, він мені відповів, побачите в інтерв'ю. А ще поговорили про виховання донечки, яку він дуже сильно любить, про кризи в стосунках і про те, що його пісня «Серце пацана» досі приносить гроші, на які можна купувати мавіки. Одне слово, друзі, вийшло дуже відверте інтерв'ю, де можна дізнатись багато нового про Ярмака. Ну і посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте. А вже, до речі, у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю з гумористкою і учасницею жіночого кварталу Катею Нікітіною. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей випуск. Голлівудська акторка і зірка серіалу «Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять» Торрі Спелінг розлучилася з чоловіком, з яким виховує п'ятьох дітей. Пара прожила разом вісімнадцять років. Ну і у документах про розірвання шлюбу зазначена дата сімнадцяте червня минулого року. Того ж дня, до речі, коли її колишній вже чоловік оголосив в Інстаграм, що вони вирішили розійтись. Але пізніше він видалив це повідомлення. Також у документах причиною розлучення вказано непримиренні розбіжності. Як пише видання People, Спелінг звернувся до суду з проханням, аби Макдермот виплачував їй аліменти і просить позбавити екс-чоловіка можливості отримувати таку ж підтримку. Окрім того, акторка попросила одноосібну фізичну опіку над їхніми п'ятьма неповнолітніми дітьми. А це сімнадцятирічний Ліам, п'ятнадцятирічна Стелла, дванадцятирічна Хетті, одинадцятирічний Фін і а, Бо Дін, якому сім років. Ну і ще одне розлучення, але тепер в українському шоу-бізнесі. Санта Дімополус заявила, що розлучається з чоловіком Ігорем Кучеренком після одинадцяти років спільного життя. Санта написала великий пост, в якому стало зрозуміло, що пара розійшлася вже доволі давно, але у неї не було бажання виносити це на люди, адже вона вважала, що у нас з вами є інші проблеми і переживання, і її розлучення для нас не пріоритет. Ну і, власне, все ж вирішила це зробити для уникнення в подальшому непорозумінь. Ну і нагадаю, що пара виховувала а, сина Санти від попереднього шлюбу з Джиджулою. Звуть хлопця Даніель, зараз йому вже шістнадцять років. А також у Санти є а, ще й спільна донька з Ігором, і звати її Софія. Їй зараз п'ять років. А Олю Полякову продовжує тригерити тема з фотографіями від учасника мастер-шефу Міцкевича, де вони цілуються. Нагадаю, що Влад Міцкевич опублікував кілька пікантних фото з Поляковою, на яких вони цілуються, і написав щось на кшталт «Довольна, отримай своє», ну і багато-багато іншого. Наступного дня він, до речі, видалив ці фото і почав говорити, що насправді трохи прибухнув і все це неправда. Потім, значить, Полякова, так, вона сказала, що фотки були зроблені у неї вдома, в нормальній атмосфері, що вони не коханці і що Влад працював з нею. Але вона пізно зрозуміла, що він трохи закладає. Ну, а в коментарях Поляковій продовжують писати, що вона зрадила чоловіка, і Оля вирішила відповісти у своєму стилі. Подивіться.
Дорогенькі мої, лежу на масажі, читаю ваші коментарі. Ви ніяк не вщухаєте по поводу фото. Скажіть, будь ласка, якби дійсно були якісь там... По-перше, це, ви розумієте, що таке інтимні фото? І що на них може бути? А скажіть, будь ласка, якби вони в нього були, він би їх не виклав? Виклав би. Якщо хоче хтось когось злити, то виставляються кружочки, переписки і фотки не безобідні, а по жестячку, якщо вони є. А якщо їх немає, то може й не було нічого, а? Думайте.
Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує народна артистка України Ружена Рубльова, яка поширювала російську пропаганду і підтримувала алкогольних сусідів, і яку, до речі, засудили до десяти років ув'язнення. Рубльова працювала в Херсонському театрі і виступала на пропагандистських концертах на підтримку, власне, ворога. А Рівенський міський суд оголосив їй вирок. І нагадаю, що ще влітку двадцять другого року, після окупації Херсону, ця дамочка, вона стала на бік Параші і займалася колабораціонізмом. Ну і, до речі, Ружена Рубльова, вона працювала акторкою в театрі імені Миколи Куліша і була директоркою двох музичних шкіл. А потім раптом очолила, вже коли прийшли окупанти, вона очолила Херсонський обласний російський академічний музично-драматичний театр, так його назвали, і це було в окупованому Генічеську. Окрім цього, зрадниця виступала на безлічі концертів, які були присвячені анексії території України. І, до речі, є відео з цих концертів. Відповідно, за це вона і отримала десять років. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з репером Єрмаком дивіться ось тут через три, два, один.